Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у мене на огляді нова ексцентрикова безщіткова шліфмашинка PE-35 RX. Поїхали! Розпочнемо з розпаковки, подивимось, що входить в комплектацію. Там буде один приємний бонус для майстрів. Перше, що я дістаю, це інструкція, яка знаходиться разом з шліфувальним папером P220 діаметром 150 мм. І ще тут знизу є шестигранний ключ для обслуговування підошви. Далі той самий невеличкий презентик для майстрів, який я покажу пізніше. Наступним іде з'ємний кабель загальною довжиною 5 метрів. Кабель добре прогумовано, тому він не боїться незначних перепадів температур та заламів. А те, що він з'ємний, ще й дозволяє дуже зручно транспортувати та зберігати саму шліфмашину. Ноу-хау від Dnipro-M. І сама шліфмашина PE-35 RX. І що перше кидається у очі, то це підошва діаметром 150 мм для охоплення більшої площі обробки. З іншої сторони ми бачимо кнопки керування: кнопка увімкнення живлення, кнопка пониження обертів та кнопка підвищення обертів і клавіша пуску двигуна. Шліфмашина оснащена такими функціями, як плавний пуск, підтримка обертів, захист від перегріву та захист від перевантаження. І зараз більшість з них я спробую продемонструвати. Машинку підключили, вмикаємо живлення. Можемо одразу в такому пасивному стані виставити необхідні оберти. До речі, у шліфмашини є режим пам'яті. На яких обертах ви її вимкнули, на тих обертах вона наступного разу і увімкнеться. Я поставлю собі мінімальні оберти. І швидка зупинка двигуна. І, до речі, підшипники підошви всередині пилозахищені. І зараз продемонструю підтримку обертів на мінімальній швидкості. Я навалився майже всією вагою, у мене все в очах тряслося, але вона не зупинилася. Ексцентриситет цієї шліфувальної машини 5 мм. Це вважається золотою серединою. Це дозволяє як проводити стартову обробку матеріалу, так і фінішну. Завдяки діаметру підошви 150 мм та безщіткового двигуна вона буде в рази швидше справлятися з великими об'ємами роботи. На відміну від наших попередніх моделей, проведемо невеличке тестування. Лист фанери, щось на ньому намалюю олівцем і будемо шліфувати. Така базова задача. Просто тут хаотично намалюю різні рисочки.
Да, це краще робити в респіраторі. Якщо порівнювати швидкість роботи з нашими усіма попередніми ексцентриковими шліфмашинками, то ця впоралась набагато швидше за рахунок підтримки обертів та за рахунок підошви діаметром 150 мм. Ну і під кінець відео давайте вже подивимось, що ж в цьому маленькому пакеті. Це міні-копія ексцентрикової шліфувальної машинки PE-35 RX. Візуально один в один, тільки шланга немає для відведення пилу. Ось такий приємний брелок для майстрів. Ось ми і розібрались, для яких задач більше підійде нова безщіткова ексцентрикова шліфмашина PE-35 RX і її міні-копія. А посилання на неї в описі під цим відео. З вас вподобайка, підписка на канал і на все добре.